До чого призвела одна подорож на Західну Україну. Віталік, розповідає.
Цей автомобіль привезли до нас на евакуаторі. Люди, повертаючись з відпочинку, потрапили, зловили на дорозі яму. Ось у нас обламало отакий от болт. Це ліва сторона, а у нас обламало з правої сторони болт кріплення амортизатора. Машина впала на одну сторону, ось, і вже не могла їхати далі, тому погрузили на евакуатор.
Угу.
Ми зробили додаткову діагностику підвіски.
Це, перепрошую, це BMW п'ятої серії.
П'ята серія, да, ми додатково зробили діагностику підвіски і виявили ще купу несправностей, такі як салінблоки підрамника.
Угу.
Ось будемо замінювати майже всі тут салінблоки, вони вже вирвані і надірвані. Будемо замінювати підшипники ось передніх ступиць, ну і ще багато робіт.
Скажи, будь ласка, що треба робити, щоб не потрапляти в таку ситуацію?
Своєчасно обслуговувати автомобілі.